Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Підтримайте, друзі, нас коментарем, вашою вподобайкою і поширенням цього відео. Для нас це важливо. Отже, ввечері тридцятого жовтня Російська Федерація атакувала авіабомбою багатоповерхівку у Харкові. В ОВА повідомили про те, що вже є двоє загиблих, серед них дванадцятирічний хлопчик. З-під завалів деблокували фрагменти тіл. Також під завалами нині може бути ще п'ятнадцятирічний хлопчик. Взагалі щонайменше тридцять чотири постраждалих. Росіяни використали для атаки по місту ФАБ п'ятсот. Окрім цього, лунали вибухи і в Києві. В адміністрації повідомили, що в області на підступах до столиці працювала протиповітряна оборона. Руйнування, на щастя, незначні. Це загоряння трав'яного настилу, пошкоджено вікна у трьох п'ятиповерхових будинках та у двоповерховій адміністративній будівлі. Ну і також армія Російської Федерації ввечері тридцятого жовтня здійснила масований ракетний обстріл Одещини, випустивши близько десяти ракет. Пане Сергію, можете, будь ласка, докладніше про цю атаку, зокрема і на південний регіон?
Можемо сьогодні говорити, що ворог атакував Одещину з літаків Су п'ятдесят сім і Су тридцять п'ять. Можемо говорити про те, що ворог використав також для комбінованої, це була комбінована атака балістичні ракети «Іскандер-М». За моїми даними, принаймні на цю хвилину, це вісім ракет було пущено. Було три, відповідно, літаки Су п'ятдесят сім і Су тридцять п'ять і дві балістики. Ворог намагається і продовжує займатися терором, терором цивільного населення. Він б'є і по узбережжю Одеської області, він намагається ударити по об'єктах енергетичної, логістичної інфраструктури. І, власне, на сьогодні, на цю хвилину, коли ми з вами спілкуємося, наслідки цієї атаки ще уточнюються, тому що всі відповідні служби відразу приступили до е, своїх дій, до е, реагування на ці події. Нагадаю ще раз, що це е, була комбінована атака, е, тактична авіація і балістика. Бачимо, що ворог не зупиняється на тому, щоб продовжувати такі ракетні удари саме і по Одеському регіону, по півдню нашої держави. І, власне, можемо розуміти, що кожного дня дуже активно працює ворожа розвідка повітряна, і ми розуміємо, що коли працює розвідка, коли працюють ці дрони, який, до речі, був теж знищений, що за цим, можливо, буде слідкувати вже і удар ракетний. Власне, що і відбулося. Що стосується ночі взагалі, то була тривога, але м- обстрілів не було. Я думаю, що ну, найближчим часом ворог знову буде планувати якісь такі свої наступні дії.
Отака інтенсивність ворожих атак в цей період з чим пов'язана? З опалювальним сезоном чи до цього не варто прив'язуватися?
Дуже дякую за цей нюанс, за це слушне запитання, що не треба прив'язуватися взагалі до календарів, до якихось, скажімо так, моментів відповідних. Так, опалювальний сезон, звичайно, це зрозуміло, але в будь-якому разі говорить про найголовніше. Війна триває, цивільним людям нагадаю про те, що треба йти до укриття і зберігати своє життя, тому що, знову-таки, по Одещині позавчора був ракетний удар і людину вбило уламком ракети Х тридцять один П, що намагалася вразити нашу локацію, радіолокацію, відповідну систему протиповітряної оборони. Людина просто не пішла в укриття, просто продовжувала знаходитись на узбережжі і, власне, це вдарило по ній і, на жаль, вбило. Так от, що говорити про інтенсивність, то ворог намагається, знову-таки, я кажу, про логістичні шляхи вдарити по них. Ворог намагається вдарити по портовій, припортовій інфраструктурі і таким чином впливати на, скажімо так, поведінку і на дії вищого військово-політичного керівництва нашої держави в тому числі. Тобто він намагається бити по умовно тилових містах. Одеса не є тиловим містом, я зразу кажу про це, як, власне, і всі регіони нашої країни, тому що всі вони можуть бути відповідно уражені ракетами. Мова йде саме про те, щоб схилити Україну до, можливо, певних перемовин. Тому ситуація виглядає наразі ось такою. Але найголовніше, Одещина була, є, залишається таким е- і продовольчим, і промисловим хабом для нашої держави.
Повернуся до Харківщини. Керівник Нацполіції Харківщини повідомив, що за тридцять перше жовтня, що за тридцяте жовтня, це вже двадцять перший КАБ, який влучив на Харківщині. Скажіть, чому так сильно нині в останній час, ну, особливо якось росіяни вирішили закидати Харківщину кабами і Харків, зокрема?
Ну, я зараз не буду свої відповіді оригінальним, тому що ворог продовжує терор. Це найголовніше, що ми маємо розуміти, і це розуміння має прийти не до нас, воно у нас є. Це розуміння, яке має прийти до відповідних структур, в тому числі бездієвої Організації Об'єднаних Націй, яка має в своїх резолюціях говорити про геноцид українського народу. Так от, власне, чому ці удари? Це терор, я вже сказав, по-перше, місцевого населення. По-друге, ворог намагається таким чином впливати на нашу систему протиповітряної оборони, на нашу систему оборони взагалі, і намагається таким чином просуватися. Сьогодні у ворога є два моменти, дві компоненти, найголовніші, за рахунок чого він здобуває сьогодні, на жаль, здобуває сьогодні певні тактичні успіхи. Це піхотна компонента і це авіаційне озброєння, да? Тобто це удари по нашій інфраструктурі, яка, звичайно, працює в тому числі і допомагає нашим силам оборони. Тому ворог намагається створити сьогодні таким чином систему такого залякування для цивільного населення і, власне, намагається створити ну, таку певну, як він вважає, санітарну зону, яка буде, звичайно, заповнена російськими військами для того, щоб відсунути наші позиції е, чим подалі від тих кордонів, які існують на сьогодні.
Потерпає Херсон, Херсонщина. Буквально днями росіяни обстріляли місто, дві людини загинуло, постраждало ще десять. Постійно чуємо трагічні повідомлення звідти. Ем, очевидно, що це так само в рамках того терору, про який ви кажете. Але, пане Сергію, хотілося б з вами обговорити трохи глобальніше, оскільки там якби тривають і бойові дії безпосередньо, так, була заява про те, що Сили оборони України контролюють більшість островів в районі Херсона, однак росіяни щодня намагаються висадитися і захопити плацдарм на плавому, на правому березі Дніпра. Про це, зокрема, заявляв і речник Сил оборони Півдня України пан Волошин. Скажіть, будь ласка, як би ви охарактеризували ситуацію нині там і чи є, на ваш погляд, нині вже передумови для ворога до проведення форсувальних дій?
Давайте почнемо з того, що інформаційно ворог давно розганяє тему форсування Дніпра, можливості форсування Дніпра для того, щоб уразити наш правий берег, для того, щоб знову-таки відкрити там якийсь плацдарм певний і проводити відповідні бойові дії. На сьогодні ми дійсно можемо говорити про те, що такого ударного кулаку на сьогодні немає, але при цьому нагадаю, що угруповання Дніпро і угруповання Юг, воно діє трошки в іншому напрямку, тим не менше, я їх поєдную, тому що в них є, скажімо так, спільні інтереси. Так от, угруповання Дніпро є чи не найбільшим угрупованням окупаційних військ на теренах нашої держави. І, звичайно, Придніпровський е, напрямок, він залишається для ворога одним з основних. Е, мова йде, звичайно, про острови, мова йде про те, що окупанти вивчили наш досвід е, створення плацдармів, зокрема в районі населеного пункту Кринки. Е, це абсолютно е, правда. Більше того, в радіоперехопленнях, наскільки мені відомо, ворог навіть називає, що вони хочуть створити щось подібне, як Кринки, на правому березі Дніпра. Тому проводять, відповідно, і навчання, намагаються в інформаційному полі демонструвати, що вони готові до висадки там десанту, роботи диверсійно-розвідувальних груп. Але е, що відбувається на сьогодні? На сьогодні є атаки на наші острови, які знаходяться під вогневим контролем, я підкреслюю, під вогневим контролем е, Сил оборони України. Е, що робить ворог? Е, штурмує малими групами, е, намагається закріплюватися на якихось певних е, позиціях, ну і далі вже накатом йдуть е, підкріплення, підсилення е, відповідних е, підрозділів. Е, на сьогодні ворогу не вдалося здійснити будь-яких е, тактичних просувань.
Я думаю, що найближчим часом саме наші Дніпровські острови будуть залишатися на цьому напрямку основним театром воєнних дій. Ну і ще раз, повертаючись до створення, можливого створення ворожого плацдарму на правому березі, на сьогодні це нереально. На жаль, дійсно, і сьогодні про це треба говорити, Херсон і ті територіальні тергромади, які знаходяться на правому березі, вони потерпають щонайбільше від ворожих ударів. Це артилерійська стрільба, це танкова стрільба. Що треба протидіяти? Це, звичайно, наша контрбатарейка, це, звичайно, наші еф пі ві-дрони, які максимально намагаються уразити ворога. Тому ситуація на цьому відтинку, вона залишається доволі таки інтенсивною. Це говорить про те, що південь після певної такої паузи, він знову активно рухається, і у нас є питання протистояння цим атакам ворога.
Все ж таки головний фокус і увага нині, принаймні в інформаційному просторі, це там до Селидового, це до Курахового. Ем, пане Сергію, як ви думаєте, у зв'язку з просуванням окупантів там, так, через певний час, чи може, може через це загостритися ситуація і на півдні, тобто через певний період, чи може бути якесь перекидання ворожих підрозділів саме на південь України?
Ми говоримо про те, що ворог намагається створити джерела напруги на всіх відтинках фронту, на всіх буквально, в тому числі на півдні. Він це демонструє, зокрема, на Придніпровському напрямку, про який, про який я сказав, це демонстрація відповідних дій на Запорізькому напрямку. Тим більше, бачите, що активно застосовуються каби, тобто йде, скажімо так, відповідна атака на нашу лінію бойового зіткнення з нашого боку. Тому, звичайно, ворог намагатиметься відволікати, в тому числі увагу, розтягуванням наших резервів, відповідно, по всій лінії фронту, для того, щоб ми не могли ці резерви задіяти на тих чи інших напрямках для підсилення нашої оборони. Тому, думаю, що найближчим часом ця інтенсивність ворожих ударів, ворожих атак, вона буде зростати.